Всім привіт! Вас вітає клуб Камея. Пропонуємо вашій увазі огляд літератури про етикет для дівчат. Кендес Сімпсон Джилс «Етикет справжньої леді». Як почати розмову, як вибачитися і написати листа, як поводитися у товаристві, на побаченні чи в громадському транспорті, як правильно одягатися у свято чи будень, як і коли звертатися до лікаря, щоб дбати про свій організм. Ці та інші поради ти знайдеш у книжці Кендес Сімпсон Джилс «Етикет справжньої леді». Дженніфер Ел Скотт «Уроки мадам Шик». Чарівна книжка, наповнена жартами і порадами про життя. Її життєрадісність і щирість вразили багатьох жінок, які б хотіли знайти власну модель для наслідування, але не мають часу для її пошуків. Дівочі секрети. Мода та стиль. Видавництво «Ранок». У цій книзі ти будеш створювати образи, вигадувати оригінальний дизайн одягу та аксесуарів, навчишся розбиратися у тканинах і навіть готуватися до фотосесії. Стань фешн-експертом разом із модою та стилем. З вами був Дівочий клуб Камея. Дякуємо за увагу!